Шановні краяни, ось і знову ми зібралися у цьому затишному сквері, який, на жаль, став місцем нашої скорботи. Тут з портретів дивляться на нас загиблі у російсько-українській війні герої, які віддали найдорожче Богом дане життя, щоб жили ми і жила Україна. Війна стала найбільшим випробуванням для нас, для нашого суспільства і для нашої національної гідності. У цьому страшному конфлікті, який розпочався ще у 2014 році, загинули тисячі військових, мирних жителів, серед яких і вони, герої нашої Миронівської громади. Ця проклята війна продовжує свою страшну статистику. Сьогодні на алеї Ангелів Небесного Війська встановлено ще 9 світлин загиблих мужніх воїнів, наших земляків. Касьяненка Віктора Михайловича, Коваленка Олега Миколайовича, Коваленка Олександра Юрійовича, Козлова Олександра Борисовича, Левіна Юрія Володимировича, Мостіпана Олексія Вікторовича, Накоренка Петра Петровича, Плищенка Віталія Олексійовича, Чернявського Богдана Леонідовича. Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Вічна пам'ять героям нашого часу. У мовчазній хвилині згадаємо усіх, кого вбила війна. Нехай хвилина ця німа їх імена нам нагадає. Ми є тому, що їх нема. Ми є тому, що їх немає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасне свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали. Низький уклін, наші співчуття батькам, рідним, друзям наших героїв, синів, чоловіків, братів, батьків. Шановні присутні, до вас звертається голова Миронівської громади Віталій Миколайович Савенко.
Сьогодні ми зібралися тут, на алеї пам'яті, щоб вклонитися тим, хто віддав найдорожче – своє життя за свободу, мир і незалежність. Пам'ять ще 9 полеглих захисників сьогодні увіковічення на цьому місці. Дякую родинам героїв за їх силу, витримку, побратимам за вірність, а присутнім за те, що пам'ятають. Вічна пам'ять і шана нашим захисникам. Слава Україні!
Запрошую до слова командира добровольчого формування Миронівської територіальної громади Віталія Олексійовича Гончарука.
Герої не вмирають, героями становляться. Вічна шана героям! Слава героям! Слава Україні! Героям слава! Дякую.
Ключем журавлиним їх душі знеслись під небесся. Курличуть журливо і нам залишають жалі. І в пам'яті лине, пошли ж ти їм, Господи, Царство Небесне, їх душам безвинним, нехай їх несуть журавлі. Запрошуємо до слова священнослужителя протоієрея Володимира Петрика з духовенством та прихожанами.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїна Віктора, воїна Олега, воїна Олександра, воїна Олександра, воїна Юрія, воїна Олексія, воїна Петра, воїна Віталія, воїна Богдана і всіх воїнів, які життя своє поклали за Україну, і за всіх, що загинули від Московської орди, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Божих у блаженній пам'яті воїна Віктора, воїна Олега, воїна Олександра, воїна Олександра, воїна Юрія, воїна Олексія, воїна Петра, воїна Віталія, воїна Богдана, у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони, чи словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила, а ти один без гріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Божих, нами тут поминаємо, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть. Дай же Господи, Царство Небесне, життя безконечне і вічний покой. Дай же, Господи, Царство Небесне, життя безконечне і вічний покой. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Дорогі у Христі, брати і сестри, краще б я цих воїнів покропив би на свято Богоявлення святою водою біля церкви чи на ставку. Краще б війни цієї не було, і всього того горя і біди, всієї цієї неймовірно жорстокої десятирічної боротьби. Краще б ми жили в мирі, Але ми сьогодні робимо, що можемо, і щоб закінчилась війна, і щоб наші воїни повернулись додому, і щоб більше ніхто не загинув. Тут це місце є святе. Сюди у 32-му, 33-му приводили тих чоловіків і жінок, які, рятуючись від голодомору, йшли на станцію, щоб поїхати у місто і там знайти собі їжу. Їх знімали із поїздів, сюди вели, тут були ями, їх тут розстрілювали. Це я говорю, щоб ми з вами розуміли, від чого нас врятували ці воїни, які сьогодні тут. Ми за них молилися, і зображення яких тут поставлені. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що шлях боротьби – це є єдино правильний шлях. Бо коли здамося, то винищуть нас під корінь. Воїни є ті, хто стоять сьогодні на захисті нас з вами, мирного населення, від страшного ворога. Вони є слугами Божими, вони є ангелами Божими, починять волю Божу на землі і рятують цей світ від впадіння у гріх і у хаос. Сьогодні велика біль усієї родини, родин, які дивляться в очі своїм чоловікам, синам, татам і дивляться на їхні портрети, плачуть, згадуючи, якими вони були людьми. Ми теж повинні пам'ятати, дякувати Богу за те, що вони жили, за те, що вони були поряд, за те, що Господь ще дає нам можливість боротись. Нехай ця жертва їхня не буде даремною. Нехай ця жертва, нехай ми не знехтуємо цією жертвою, нехай ми її не забудемо. Але, окрилені їхнім подвигом, Отримуємо сили жити і боротись далі. Хай Господь упокоїть усіх воїнів нашої територіальної громади, які поклали життя своє за Україну, а їх є надто багато. Нехай упокоїть всіх воїнів нашої країни, які лежать непоховані на полі бою, за яких немає кому помолитись. Нехай Господь упокоїть душі всіх невинно убієнних у цій страшній війні. Царство Небесне, вічний спокій, а вам сили і здоров'я жити і боротись далі. Христос народився.
З вірою у Бога, в наші Збройні Сили України і у перемогу ми дякуємо всім за участь у меморіальному заході. Слава Україні! Терпіння вам! Бережіть себе! На все вам добре!
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра? До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни.
А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до тебе, збережи усім життя.